Всім доброго дня. От зараз до Добрині прийшов його син провідати тата. <laughs> Я тебе вітаю, Микола.
Дякую.
Що ти як?
А нічого, поволі, так.
Жеребчик лиш нівроку.
9 день, ну.
Сьогодні дев'ятий день.
А такий лізе до рук. Чемний, гризе мене.
Чемний, так? Дуже красивий такий. Ноги має такі під собою дуже гарні. Видко, що вуха татові, видиш, як пускає тако назад.
Ну. То той перед такий йде, знаєш, зад нижчий.
Ну. А, дивіться, яка гарна лисина. Взяв лисину від мами. Красивий жеребчик.
Ай.
Добриня гарні дає лошата.
Ну. То що треба.
Та.
Тихо. Не щипайся.
Добре все, кобила, все мало, все плюс.
Що, люкс. То з ним проблем, то й.
Та й файн.
То все і тверді. <laughs>
Так. Пасуться зараз, так?
Так.
А ну давай йдемо туди далі зараз. А як по дорозі йшов добре?
Ні. А ззаду світленько, знаєш.
Добре йшов. Ага. Грубі ноги, коліна такі. <laughs> Дивіться. Направо тут ко. А, та. Ні-ні, ще не прив'язуй, тако туди трошки далі піди. Ще покажемо його. Тут ми. Добре. Кобилі, нагадай, скільки років?
4.
4 роки.
4 роки. В червні був.
Кобилі 4 роки.
Десь є того часу.
Кобила зірка. А де ще? Де попід?
А вона тако лише робить.
Та?
Черво підкигає.
Ага.
Ти. Стік.
Як назвав?
Я ще не знаю.
Ще не назвав.
Щось ми шукали, шукали і я тут так. Та не будемо називати.
Ага.
Воно в мене то одно лесе, то друге, то третє, то. <laughs> Всі лисі.
Всі лисі.
Один я лохматий. <laughs>
Файно. Але щось я виджу, знаєш, ноги кидає знизу чорним, так.
Що, ну? Таким чорноватим. Ну, непонятно, який буде.
Що він може бути і гнідий, ти знаєш?
Що може бути?
Так, і хвостик тут трошки на кінці чорний.
Ну? Так.
І
Та, треба новий.
зараз буде лягати, певне, бо вже змучився, та, то є десь скільки, десь 2 кілометри є до мене, ні?
Трохи змучив. Мале. Та десь два є, ну.
Ну. Ще раз нагадую, так мені саме зручніше, чи тут, якщо в селі, це не треба ні косити, ні дивитися за чужим конем, а так це прийшли, чи я приїхав, не грає роль. І спарували, що так добре, добре би в селі було, так хоч 100 кобилів.
Так, було б люкс.
<laughs>
<laughs>
Було би добре, так. Це прийшов, пішов. Але нічого страшного.
Так, як є, так є.
Так. Трохи хоче підживитися. Кобила гарна, широка така. Під лошата. Якраз під гарних жеребців і будуть гарні лошата.
Так, ось буде.
Ну.
Я пешка вів. Дивився, та запутана, пакує за ними. Урвала пастух.
Та?
Ну, а я не підключаю, бо знаєш, він ще малий, знаєш, так шкода ще десь аби бело, він всі запутає.
Ого. Ні, ти підключай, най собі научишся і буде знаєш.
Воно. Треба, аби всі вчив, ні?
Так, трошки побудь. То як добра кобила, добра мама, вона відганяє.
Вона відганяє тако, але він як се розганяє і погнав, буде проблеми.
Та, ну, то його спре, знаєш, бо потім ти сам знаєш, як, та як в нас телята родяться. Як ти першої дни не прив'язав, то
Та. Потім вже то падає душі.
потім вже паде, душі скаче, знаєш. А як від першої днини, воно, знаєш, воно прив'язано трохи посіпалося і воно привикає.
Ну.
Так само і лошата. Що, пацан? Ну, ручий такий.
Нічого сі не боїться.
Це добре.
А він всі вродив, я був повне 4 години, навіть не відходив.
Ага.
Знаєш, поки не встане самий, знаєш, думаю, ти не буде самий ссати.
Угу. Такий перед з нього розкладистий йде. Ось такий. Ножка. Шай. Гарно. Добре, що щось родиться, приємно. Лиш би здорові було.
Так.
Так, таке. Дуже ручно. Добре є.
Це буде ветки вже 2 місяці, 3.
Та, в два місяці. Ні, та Добриня дає дуже, дуже гарні лошата, <clears throat> що там вже є такі, що по 4 місяці лошата по ньому, то вже видно ще краще, знаєш.
Так.
Але то видко, що вперед, бачиш ці кістки, ну, от в загальному оця кісточка, знаєш, вона така дуже крупна.
Так, так. Ну. Ти високий.
Так, високий на ногах, нога під ним така гарна. Що все є то, що має бути.
Я пустий. Я пустий бахор. Я пустий. Ну.
Так. Він погуляє трохи так, знаєш.
Ну, ну.
Він зараз буде скакати.
Ну. Єзі.
Парували ми вже кобилу. Сьогодні, ще раз нагадую, 9-й день. Микола прийшов до мене з лошаком. Лошак від Добрині красивий, най йому здоровий буде.
А, серш.
Добриня вже загрівся зранку.
Зранку, так.
Так, діда, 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 діда.
Єзі. Є.
Отакі у нас справи.
Є. Є.
Ще мають кобили родити, що по Добрині, що по фараону. Уже трохи, слава Богу, цього року лошад є
Є.
і ще має бути.
Є.
Без здорові були. Лошака познімай.
Є. Є, кажу. Є. Є. Кажу. Не хоче. <laughs> Не хоче бігати.
Ні, як вона не в техніці, знаєш, то.
Ні, вона така.
Є. Опа! Малий.
Я його заганяю. Ну, ти зараз вертаєшся.
Да.
Отакі у нас справи.
Так. Трохи будемо розводити ліпшого. <laughs>
Так. Чим кожен рік все краще, знаєш.
Так.
Вже рахуй, оці лошата перевідники, це вже по тому ще їх покрити, знаєш.
Так, так.
І воно буде чим рік, тим краще. Вийдемо на дуже гарні, красиві коні, хоч у нас вже є багато гарних коней.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, рік за роком.
Потрошки. Так.
Та й щось буде.
Лиш би це цінилося, знаєш, би ці лошата були в ціні, би коні були в ціні.
Так, так. Ну. Аби було за що тримати.
Та, би було за що це коло цього ходити, доглядати.
Таке має сили, видиш, таке онде, чуть-чуть.
Ага.
Трошки тут.
От дивіться, має тут трошки такого сивого.
Ну. А теж дідова іде кров.
Та. Діду ще раз нагадуємо, чистий, чистий бельгієць. А де позіває.
Ой, спати не виспався, бідний.
Та. Ділан. Його діда звали Ділан. Отакі в нас справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.